Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії Роман Коляда та Олена Зелінченко. В сучасних інформаційних війнах культура стає не лише фактором захисту ідентичності, а й потужним інструментом нападу, який використовують пропагандисти для створення маніпуляцій. Ще один фейк у TikTok, який запустили росіяни, вкотре намагається переписати історію. Цього разу новітню. Пропаганда звинувачує українців у привласненні начебто російської культурної спадщини. Пропагандистське відео, яке обурило українців, демонструє старовинні чорно-білі світлини жінок у традиційному одязі, а оповідачка запевняє, що українці нібито викрадають ці світлини з російських ресурсів і видають їх за українські, і тим самим нібито засігають на так звану велику російську культуру.
Це відео проаналізував проєкт «По той бік новин» і дійшов висновку, що почуті звинувачення безпідставні. На знімках насправді зображені або переселенці з українських земель, або мешканці етнічно території, де українці проживали споконвіку. Подібні фейкові заяви та намагання етнічних українців видати за росіян – це частина давньої стратегії російської пропаганди із привласнення культурної спадщини сусідніх народів і витіснення їхньої ідентичності.
Про ці аспекти маніпуляції у медіапросторі ми поговоримо з Альоною Маліченко, фактчекеркою проєкту «По той бік новин». Вона пояснить, чому Росія так агресивно бореться за українську культурну спадщину, як візуальні та словесні маніпуляції використовує пропаганда у подібних відео, та чому TikTok стає популярним каналом для поширення фейкових наративів. Також отримаємо деякі практичні поради щодо того, як розпізнати дезінформацію у соціальних мережах і протистояти фейкам.
Насамперед, давайте розберемо детальніше конкретно цей фейк. Що саме вигадали пропагандисти цього разу і які наративи вони намагаються просувати цим фейком, пояснює Альона Маліченко.
Читачі прислали нам скріншоти з відео, це відео з TikTok. Там розповідається про російську культуру, але там десь відсотків 40 відео, де розповідається, що українці крадуть російську культуру. І саме конкретне відео, те, що нам прислали, там розповідалось, що українці, яких називали києвітами, як вони крадуть культуру, і там для підтвердження цього були використані фото, чорно-білі фото старовинні початку ХХ століття. Ці фото з українських соцмереж, але це такі акаунти, де дуже мало підписників, там 60, 50, і справді обрізано було ці фото, і написано, що це українські дівчата, українські жінки, тому що там видно було, що це український традиційний одяг. Оця авторка каналу, вона стверджувала, що це російська культура, і що це росіяни там зображені, і це російський традиційний одяг. На підтвердження цього вона говорила, що оскільки це фото були зняті там або в Москві на Арбаті, або це міста, які належали до Російської імперії. І потім по пошуку в Гуглі, і також використала ще Яндекс через VPN, шукала першоджерела цих фото і знайшла, що це насправді фото українських переселенців або фото українців на землях українській етнічній території, але зараз вони належать до Росії. Цей відеофейк, він прямо пов'язаний з загальною стратегією російської пропаганди, бо вже багато років Росія намагається привласнити культурну спадщину України і нав'язати нам ідею меншовартості. І тут дві причини. Це перше, що приписуючи українські національні символи та традиції, ні власної історії. А ще це формує образ такого заздрісного сусіда, тому що там в цьому відео подавалося, що Україна – це заздрісний сусід, який не може витримати того, що у Росії така велика культура, і тому ось вдається до крадіжок. А ще одна причина – це просування наративу про спільне історичне коріння, це тобто цей меседж про один народ. Тобто, що культура у нас з росіянами одна, і українцям тут відводиться роль молодших братів. Я думаю, що обидві ці причини – це виправдання російської агресії, тобто вони допомагають їм виправдовувати втручання в наші українські справи.
Маніпуляції з зображеннями – один з основних інструментів, який використовують пропагандисти, щоб впливати на наші емоції. Але тут, схоже, зображення не редагували, а лише подавали їх у хибному контексті. І також цікавим є згаданий термін «києвіти». Звідки він узявся? І які ще прийоми використовують у фейковому відео, щоб ввести глядачів в оману, роз'яснює фактчекерка проєкту «По той бік новин».
Щодо візуальної складової, що я думаю, що вона просто додала чорно-білі фото, вони мали додати емоційної глибини, тобто, що глядачам показали, що ці фото старовинні, і це вже мало одразу їх переконати, що, значить, без перевірки фактів, що, значить, це інформація правдива. Якщо говорити про ці конкретні фотографії, то я знайшла першоджерела цих фото, вони знайшлися в історичних спільнотах і, наприклад, одне фото було знайдено в фондах Кубанського музею. Хоча дійсно деякі світлини були зроблені на території сучасної Росії, але на них зображені українські переселенці, тому треба було додати цей контекст, розповісти, що там були мешканці регіонів, які колись етнічно належали до українських територій. Наприклад, як там було фото двох жінок в традиційно українському одязі, і там було написано, що це міщанки з міста Новозибків. А на той час, коли знімали цей фотознімок, то це місто належало до Української Народної Республіки. І це частина так званої Стародубщини, це українські північні етнічні землі. Зараз це місто Брянська область Росії, тому росіянка сказала, що це росіяни на фотографії.
Щодо словесних маніпуляцій, то саме києвіти нам читачі допомогли розгадати відповідь, звідки авторка взяла це слово, що це, ймовірно, походить від слова «московити», тобто мешканці Московії часто слово використовують у соцмережах у нас на противагу росіянам. Тому я думаю, що тут авторка вирішила використати це слово для опису українців. Ну, це слово таке, щоб додати презирливий контекст щодо українців і зневажливе ставлення до нас.
Ну і, звісно ж, треба поміркувати про те, що TikTok стає одним з найпопулярніших майданчиків для поширення дезінформації серед молоді. Чому саме ця платформа активно використовується для поширення фейкових наративів та як можна убезпечити себе від брехні? Продовжуємо слухати експертку Альону Маліченко.
Ну, мені здається, що одна із проблем TikTok в тому, що алгоритми його так налаштовані, що навіть відео, яке там новостворений, це канал або аккаунт, і він не має підписників, але все одно відео може стати вірусним через те, що воно там висока емоційність його. Саме оце вірусність цю використовує і російська пропаганда, тому що вони беруть якраз такі теми, які точно будуть швидко розповсюджуватися. Наприклад, якщо це корупція, ТЦК, ухилянти. І тут варто сказати, що блокування таких акаунтів, воно не є дуже ефективним, тому що одразу з'являються кілька таких самих з таким же самим контентом. Наприклад, як фактчекерам нам буває складно знайти перше джерело відео, тому що відео стало, наприклад, вірусним, воно пішло по інших соцмережах, а, наприклад, у Фейсбуці там завірусилося в групах різних. А коли вже шукаєш в Тіктоці, то воно вже видалене, і тому дуже складно знайти перше джерело. І я думаю, що потрібно більше про це говорити, про небезпеку саме ось Тіктока, тому що він справді несе небезпеку. Я думаю, що якісь ще заходи, то ми можемо використовувати можливості, які ця платформа дає, створювати власні відео і розповідати правду, спростовувати російські фейки, і так відео можуть ставати вірусними. Ну, тут варто так сприймати критично будь-яку інформацію, яку споживаєте тут не тільки відео в Тіктоці, а будь-які соцмережі, завжди перевіряти, хто є джерелом цієї інформації, шукати перше джерело, намагатися і зважати на те, що якщо відео дуже емоційне, так, то яку ціль несе це відео? Ось воно викликало у вас такі сильні емоції, і варто замислитись над тим, що автор хотів вкласти і чому він намагався викликати у вас ці сильні емоції.
Поради, які працюють, поради, які ефективні, і також коментарі від Альони Маліченко, фактчекерки проєкту «По той бік новин» ми слухали щойно. Нагадаю, щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати свідомість, залишайтеся з нами щодня. Рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми разом тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
І, звісно ж, залишайтеся для своєї інформаційної безпеки на хвилі Українського радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.